Вітаю! Шов палестрина. Ось він. Використовується як для оздоблення краю, так і для вишивки по контуру. Виконуємо косий стібок. Тепер вишиваємо в верхньому куточку, обплітаємо до лівої руки. Робимо петлю і у нижньому правому куточку обплітаємо, формуємо ось таку петлю. От і все. Дивимося, будь ласка, ще раз. Так. В верхній частині до лівої руки робимо петлю і в нижній частині до лівої руки. Як бачите, палестрину зручно вишивати до лівої руки. Виворітна сторона будуть горизонтальні стібки. Бачите, косий стібок два на три. Повернулася догори, нитку поставила, в правому куточку зробила ось такого вузлика, сформувала петлю і в це саме вколювання попереднє по лівому краю два на три. Нитка має бути під голкою, щоб сформувалася петля. Так, ще один раз і, напевно, буде досить. Раз, два, три. Кололи. Так. Повернули догори ниточку, зробили вузол обмітування вузлика в тому самому місці по лівому краю кололи і викололи. Ось так. Бачите, як він виглядає в одну ниточку, як виглядає в дві нитки. Тут масштаб дещо інший. Виворітна сторона його виглядає ось так. Подивіться, будь ласка. Бажаю, щоб ці шви вам пригодилися.